Ні поривчастий вітер, ні холод, ні бридкий дощ зі снігом не завада справжнім спортсменам. І це довели миколаївські велогонщики. На результати, звичайно, така погода впливає, проте загартовує дух. Справжню запеклу боротьбу не тільки із суперниками, але й з зустрічним вітром продемонстрували юнаки, дівчата 15-16 років та юніори до 22 років, які змагалися за звання кращих. Першість міста – це своєрідна підготовка спортсменів до майбутнього чемпіонату України, який вже ось-ось відбудеться. Він пройде, до речі, в Миколаєві з 1 по 3 квітня. Своїми вихованцями тренери спортивної школи з велоспорту пишаються, адже миколаївські велогонщики найшвидші в Україні.
По результату прошлогодних всех соревнований, которые проводились, каждая область набирает очки на рейтинговых соревнованиях. Это чемпионаты Украины в олимпийском виде, вне олимпийских. Значит, по сумме этих всех очков Николаевская область на первом месте.
А ось і зірочка, що сходить. І звуть її промовисто Вікторія, тобто перемога. 19-річна Вікторія Алексєєва – призерка чемпіонату України. І, можливо, незабаром вона стане чемпіонкою. І не тільки в межах країни.
Хочу поехать на чемпионат Европы, чемпионат мира. Конечно же, в будущем это Олимпиада. Ну, ставим самые высокие цели.
На це сподіваються і тренери.
Виктория Алексеева, да, она второй год у нас по женщинам участвует. Перспектива, ту, которую мы хотим видеть, быстрее всего, что это значит участие в чемпионате Европы до 23 лет.
На велосипеді жене наша героїня вже 7 років. Її батьки – тренери з велоспорту. Тож, чим займатиметься дівчина в майбутньому, зрозуміло було з дитинства. На своєму залізному коні Вікторія може розігнатись до захмарних, здавалось би, для велосипеда швидкостей – понад 60 км за годину. Щоправда, лише на трасі, адже в місті так блискавично особливо не покатаєшся.
Очень много ям, вообще невозможно ехать.
Тем более на вот этом, на шоссе.
Тем более, да. Попадешь в яму, все. Прокол или, не дай бог, даже падение может быть. Все может быть, да.
Однак ніякі ями дівчину, схоже, не спиняють на шляху до її мети. І велосипед для неї – це її життя. І саме йому вона присвячує більшу частину свого вільного часу.
Минимум это 2 часа нужно нам вообще покататься. В основном ездим по 3-4 часа с работами разными. Ну, у нас даже день отдыха без велосипеда не проходит. Нам обязательно нужно сесть на велосипед и покататься.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.